Слава Україні! Вітаю, друзі! Ось вирішив зняти коротеньке відео для тих, кому доведеться, можливо, ремонтувати зчеплення в коробці два плюс один мотоблоків сто п'ятої серії. Як бачите, тут є, значить, <clears throat> пакет дисків зчеплення, які стоять на первинному валу. Далі є такий підшипничок двісті два, який стає також сюди на вал, а на нього вже стає сама корзина зчеплення. Ось вона. Ось так, ось так вона стає, це внутрішнє. Неправильно. Ось так. О, це внутрішнім. Значить, ось так вона стає туди. О. Значить, виникає питання. Мене запитували, є тут така шайба. Видно її, видно. Ось така шайба. Де повинна стояти ця шайба? За підшипником ось тут. Не видно. Так, ось тут за підшипником чи перед підшипником? Ось тут. Ось так. Все елементарно просто. Це дистанційна шайба, яка не дає зовнішній обоймі підшипника е, торкатися е, дисків зчеплення. Тобто, коли ми от її тут поставимо, дивіться, підшипник вільно, вільно, зараз я його чуть-чуть наживлю, можливо, буде вільно, ось він вільно крутиться. Вільно крутиться. Якщо ж ми зробимо навпаки, зовнішня обойма і внутрішня обойма будуть е, торкатися дисків зчеплення, і фактично е, обойма буде терти по цьому. І буде, буде у вас неприємний такий виск зчеплення, і буде зчеплення трошки вести. Все тут, кажу, дуже елементарно просто. І чому я вирішив показати це відео? Тому що одного разу мені один чоловік був написав, що я неправильно зібрав зчеплення, що ця шайба повинна бути ззовні. Ні, не ззовні, вона повинна бути всередині. Ось коротенько все. Ми переможемо. Слава З С У!